Громадські слухання щодо добровільного об'єднання територіальних громад міста і району в єдину одиницю із центром у Калуші були малолюдні, але емоційні. Напруга виникла уже з самого початку під час реєстрації учасників.
Ну, почалося це не зовсім так гарно. На мою думку, це є промах міської влади, тому що незрозуміла була процедура реєстрації учасників громадських слухань. Люди приходили, підписували, ставили підписи, десь дрібним шрифтом, там якась була колонка «підтримую, не підтримую». Тобто ніколи такого не було. Представник міської влади сказав, що це передбачено якимось положенням. Положення не надав. Тобто ми от, на, на самому початку виникла якась така нервозність, бо ніхто не знав, за якою процедурою проводити ці громадські слухання, як питати думку людей.
У слуханнях взяли участь до чотирьох десятків людей, не тільки калушан, але й представників району. Міська влада була інертною у процесі інформування громади, нарікали калушани.
Де було ознайомлення громади з цими вашими розрахунками? Будь ласка, поясніть. Як ви хотіли? Хвилиночку, ви хотіли бачити більше громади? Як? Оце на сайті лише вивішили і обдзвонили тільки голів сільських рад. Як містяни мали знати про ці громадські слухання? Вибачте, але минулого року, коли ми організовували громадські слухання по водоканалу, на кожному магазині, на кожній зупинці ми розвішали оголошення, бо ми хотіли бачити громаду.
Нагадаємо, у Калуші триває обговорення ініціативи про добровільне об'єднання громад міста і району. За кілька тижнів калушани подали чимало пропозицій.
Перед тим, як розпочинати таку роботу, треба створити спільну з районом комісію, розробити стратегію розвитку нової громади. Нормально. Четверте. Державі необхідно стимулювати громади, дати їм час до появи спроможності, а тоді об'єднувати. П'яте. Необхідно дати громадам фінансову децентралізацію, субсидіарність, а тоді об'єднуватися. Оце, що казав Микола Григорович. Шосте. Місто є самодостатньою громадою і об'єднання нема потреби.
Усі пропозиції від калушан планують систематизувати і ознайомити громаду через засоби масової інформації, а вже згодом їх розглянуть депутати міської ради. До речі, у громадських слуханнях взяли участь лише шестеро із п'ятдесяти народних обранців. Перш ніж розглядати питання, депутати мають серйозно вивчити думку своїх виборців, вважають громадські активісти.
От нам кажуть, що міська рада ініціювала оце об'єднання в Кагал. А хто питав от людей, так? Тобто у нас є депутати міської ради, вони, я розумію, що вони представляють ніби думку громади, але це їм один раз в п'ять років дали таке право, і це не означає, що вони все, що вони скажуть, це є думка громади. Треба піти людей спитати. У нас є двадцять п'ять мажоритарників з тих п'ятдесяти депутатів, кожен є свій округ, вони можуть провести збори виборців, спитати, от люди добрі, що ви думаєте з цього приводу, як мені голосувати?